Так, всім привітики. Хочу показати вам вчора такий день подарунків у мене був. Мало того, що віддихала, пікнічок, а ще й подарунків. Ну, подарунки це не подарунки, це я Світі заказала яблука. Це на 100 гривень, там на 123 кілограм, мабуть, виходить, чи що. Ну, тут ще три яблука була. Один Полі дала, один мамі дала і одне ще з'їла. Яблука сорт називаються Чемпіон Україна. Яблуко Чемпіон Україна, ну, сорт. Вони мені так подобаються. Та я взагалі яблука люблю. От такі яблучка. Я люблю сидіти, дивитися щось і хрумати. <laughs> Ну, я багато не їм. Я одне яблуко в день, і для мене це геть достатньо. Геть достатньо. Ну, рідко, що я можу ще одне з'їсти. А в принципі, одне і достатньо. Оце такі яблучка я заказала. Мамі дала, ну мама взяла з собою, каже, на тёрки потру, бо в неї, ну, понятно, зубів вже немає, <laughs> вона на тёрки. Світі навіть теж не предлагаю, тому що Світи теж проблема з зубами там. А вони такі тугенькі, тугенькі, їх треба кусати. Ну, хіба що на тёрочки потерти, ну, як захоче. Потім є у мене такі конфетки, смоктачки. От. Дюшес теж буває, сідаю і. Та щось це воно в мене мигає. Навірно, місто заканчується. І цей. Бачите, що робиться з телефоном? І это, конфетки такі, дюшес. Дюшес. Тоже сідаю, взяла, посмоктала. Апельсинку бабушка вчора мені, ну, мама принесла. Воно принесла ще й сьогодні бутики мені. Кофе, бутики. Ну, мене, кажу, у мене ж печення. Зараз буду, короче, пити чай. Кофе, вона мені кофе принесла. Зараз буду кофе пити. Три в одному. Три в одному кофе. От, у мене ще й печення є. Не знаю, чи воно так мелькає. Та, мабуть, место, наверно, заканчується чи що. Заповнений телефон, бо щось таке. Та й, в общем, сейчас буду снідать. Вип'ю вітамінчик свій і буду снідать. У мене з утра сьогодні, знаєте, я душ прийняла душ. Там на вулиці за вікном дощ іде. <laughs> І в мене в спальні теж дощ. Ой, не знаю як. І в мене в спальні теж. Бачите, душ прийняла в халатику в новому. Ну, він вже не новий, звісно, вже ж. Але все одно наділа, пішла, поки нікого нема, водичка тепла, хороша, голову быстренько помила, все помила там. Те, що треба, голова ще мокра. От, ну, не знаю, зараз я в халаті трошки остину. Бо воно, звісно, ну як, не холодно. От, ну, все одно невдобно, понятно, в халаті. Ну, все одно посидю, поки голову. Та трошки чай поп'ю в халаті, а потім вже надіну. І сидю така і думаю, що ж його надівати таке? Ну, передіться, кофточку з рукавом.
А потім думаю, яка там кофточка з рукавом? Не буду, я, наверное, футболочку вже надіну, тому що вже як-не як, хоч і це, но все одно вже жарко, жарко. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Весни так і не було. Так і не було. Я цілий травень, якщо чесно, просиділа вдома. Я нікуди не виїжджала, я нікуди не ходила. Я була от цілий травень вдома була. От мало того, що я там, ну, щось таке робила, то, понятно, там то писала, то займалась, то консультувала, то ефіри вела. Ну, таке. Але ж я ж нікуди не виходила із-за погоди. Тому що так, тільки сонце, а потім дощ. У мене коляска ж то на вулиці, вона ну, намокає. І тут сонце, хай вона хоч трошки просохне. Я її не завозю на терасу, нікуди я її не завозю. Чого? Тому що там на терасі немає куди її вже і ставити, якщо чесно. Там теж багато чого вещей на терасі стоїть. І коляска, вона, в принципі, ну, якби буде заважати. Просто буде заважати там на терасі, знаєте, там нема, там раніше було місто, а зараз там багато вещей таких, що вони стоять, ну, і нема куди її поставити. Це по-перше. А по-друге, ось, наприклад, я сидю, да? От сидю, сидю, на дворі сонце, там хорошо, все. От Ларісі стукнуло в голову, Лариса вийшла на вулицю, сіла на колясочку і поїхала. Понимаєте? Тихенько зійшла собі, сіла і поїхала. А якби коляска стояла на терасі, то фіг би я б сіла б і кудись я б поїхала. Тому що її треба ж було звести, а дома нікого немає. Треба було ждати, щоб хтось прийшов. Поэтому мені удобно, що вона так стоїть на вулиці, що я в будь-який момент сіла собі та й поїхала. Розумієте? От. А з другої сторони, вона ж то, звісно, мучиться. Ну, вона висохне, нічого їй не буде, звісно, вона то висохне. Тим більше вона вже така, ну, не нової <laughs> свіжості, як то кажуть, не нової свіжості, а така вже, знаєте, трошки. То через що і. Ну, та хай собі стоїть, ради Бога. Ну, хай собі стоїть. От. Так, і ще хотіла, знаєте, що сказати? Ну, по поводу коментарів. Ну, ёлки-палки, ну я розумію, що це хейтери. Я думала, та не буду звертати уваги, тому що, ну, ті дурачки, і ти, Лариса, будеш як дурочка, от, ну і Богу. Ну, то як починають, що ви займаєтеся, гореть вам в аду, та це гріх. Так. Ви хоч знаєте, що таке ад? Ви хоч знаєте, що таке рай? Ви хоч Біблію в руках держали? Нормальна віруюча людина, повірте, нормальна віруюча людина ніколи не буде таке говорити. Розумієте? Не буде. Я як изучала Біблію, я Біблію всю знаю. І я як изучала Біблію, Я просто не дивилася якісь там передачі, я просто не слухала тих людей, які мені не подобаються. Я просто, ну, таке робила. Да, мене як щось там питали, там, типа, як ти думаєш, там, чи ще щось, як там по Біблії, ну, таке, да. Ну, задавали вопросы. Я спокійно, я не від себе даже, я брала Біблію в руки, відкривала і зачитувала. Ну, я ніколи в житті нікому не казала: "Ой, що ти оце робиш? Ой, та що ти оце робиш? Та гореть тебе в аду, та будеш ти в аду. Та". Ну, понімаєте, це люди з низьким таким інтелектом, що мені прям, я не знаю. Не знаю, от що хочете, те й думайте і про мене. Ну, я вам просто кажу. Який ад? Ви хоч знаєте, де він знаходиться, той ад? Чи той рай? Ви хоч Біблію в руках держали, що таке пишете? Ви хоч щось робили, вообще хоч що-небудь? Хоч строчечку читали? Ні, і пишуть, і пишуть. Ну, ти знаєш, я, якщо чесно, мені все равно, що ви там будете писати насчет ада і рая. Потому що я не маленька дівчинка вже, це по-перше. А по-друге, я в своє время, в мене такі знання були, і зараз такі знання. І я настільки що знаю, що, ну, я цим, знаєте, що треба, кажу, що не треба, я не кажу. Ну, я нікому не буду казати людині, <laughs> яка чимось там займається: "Ой, ти не роби оце, бо тобі там те, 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 те там буде, бо ти що там це". Ну, понімаєте, каменный век отдыхає, куре в сторонки по сравненню з тим, хто оце таке пише. І не тільки мені. І я ж уверена, що це ж не тільки мені, а й багатьом таким. Багатьом. Що це, это, гореть вам в аду, там те, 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 те. Та ти за свою карму дивися. Те, що ти кажеш. Тому що бумеранг закон ніхто ніколи не відміняв. Нікогда. І він, закон бумеранга, действує постоянно. Так що, мої хороші, той, хто тут таке пише, подумайте про свою карму. Продумайте про те, що ви запускаєте в космос і на людей, ото воно до вас і вернеться. Понімаєте? Якщо ви так сильно боїтеся, то я не знаю. Я не знаю, я даже вам не хочу про це казати, а ви ото таке мелите. Понімаєте? Так що, ну, перш ніж писати, трошки думайте, думайте те, що ви пишете, кому ви пишете. Та я з дитинства такий ад пройшла, що ви мені вибачте.
Ви мені, і не я одна, таких як я людей з дитинства. А є такі, що й до сих пор страдають. І ви цього не бачили і не знаєте, а прикриваєтеся ото фіг зна чим ото, і такими етіми. Я з дитинства ад пережила, що я нікому такого не бажаю. І ніколи не кажу, гореть вам в аду, там, чи будете в аду, там, це. Що це за детский садик? Ну, їй-богу, ну, детский садик. Ну, я думала, я не буду обращать на це внимание, коли будуть там писати, там це. Тому що, ну, дурачки пишуть, а ти, Лариса, дурочка, оце ведешся на це все. Але я просто хочу іншим сказати, люди. Вообще, як щось писати, як щось казати, то думайте головою, тому що закон бумеранга ще ніхто ніколи не отміняв. А ви ото мелите, мелите, а потім проходить время і починаєте. Ой, у мене те болить, ой, у мене те болить, ой, у мене в роботі не виходить, ой, у мене іще там щось цей, ой, я не знаю, що мені робити, ой, у мене отношення не строяться. А хто вам доктор? Менше тріпайте язиком, і буде у вас все добре. Та й все. От і все. Так що, мої хороші, мої хороші, я навіть ніколи нікому не кажу поганого слова. Я завжди кажу, мої хороші хейтери. <laughs> Мої любі хейтери. Наконець-то появилися, да, там чи ще щось. Я вам бажаю крепкого, міцного здоров'я. Щоб у вас в житті все було добре. І щоб у вас, я не знаю, щоб ваші плани і мрії збувалися. І дай вам Бог здоров'я на сотні-сотні років. Але, будь ласка, перед тим, як щось писати і кому писати, думайте своєю башкою. Зрозуміли? От так. Так, добре. Ну, надо було мені висказатися теж. А то що, вони всім пишуть, а я ответ не можу сказати. Я знаю, що казати, і що казати, і як, і коли. Так, мої хороші. У нас в моїй області є таке місто Олександрія. Ну, можливо, багато хто чув, багато хто знає. І там оце вчора проходив, я так розумію, що вчора був День міста Олександрії. І мені, ну, я так думаю, що це не буде авторським правом на порушення, тому що виклали його на всеобщее обозрение. От. Ну, я вам хочу просто показати декілька кадриків, як відпочивало місто Олександрія. От, трішечки, трішечки я вам покажу все-таки. Так що це там маленький кусочок, але просто на завершення оцьому всьому сказаному, я просто вам хочу, ну, декілька секунд, там пару секунд, там хвилиночку показати, як відмічало місто Олександрії свій день, ну, День міста Олександрії. Так що подивіться, будь ласка. Ну, а я на цьому буду завершувати. Любі мої, я вас дуже люблю. Дякую всім, хто підписує, хто пише, та навіть як погане пише. Я вам всім бажаю тільки здоров'я, успіхів, благополуччя, щоб у вас все було добре, щоб над вами було лише тільки мирне небо. І бережіть себе, мої хороші, бережіть себе, мої хороші. Але, будь ласочка, будь ласочка, перед тим, як щось комусь казати, та любо комусь що-небудь казати, думайте про те, що закон бумеранга ще ніхто не відміняв. І те, що ви кажете, те, що ви пишете, воно завжди буде повертатись до вас в 100 раз або краще, або хуже. Так що подумайте над моїми словами. Подумайте, що ви кажете, кому ви кажете, і що ви кажете, і як ви кажете. Ну, а в мене на цьому все. Дивіться, як відпочиває місто Олександрія. Ну, а я буду зараз чаювати. <laughs> Трошки зігріюся, а тоді вже буду вдіватися, передіватися, відкрию віконечко. От, бо душно, мені душно, я не знаю. Я так трошки посидю, зараз поп'ю це, я потім вже такі надіну футболочку, бо в мене цей халат тепленький, він у мене тепленький, тепленький, хороший. От именно після душа, душа очень-очень хорошо, боже, злякалася, думала, що цепочка десь ділася. Ні, на місці. Хороший після душа надів, тим більше в таку погоду сиру, хорошо. Ну, але все одно ходить ну, ж не будеш цілий день, передінешся та й все. Так що, мої любі, всього вам найкращого, і хай вас Бог береже, і собі себе теж, і самі себе теж бережіть. Все, цілую, обнімаю і подивіться декілька хвилин, ну там хвилиночку свято місто Олександрія. Все, мої хороші, на цьому у мене все.